Це звичайний німецький дитсадок при церкві, лише подія незвична. Відомий на весь світ швейцарський автор дитячих книжок Маркус Пфістер читає малечі уривок зі своєї книжки.
Я найкрасивіша риба, я краща за всіх інших, і я не маю з ними разом грати.
Сюжети історії автора прості, але з глибоким змістом. Головна героїня його книжки «Веселкова рибка» ось вже двадцять п'ять років стикається з різними життєвими ситуаціями, зокрема із питанням толерантності, ставленням до приїжджих, до біженців тощо. І неважливо, що аудиторія цих історій – діти до шести років.
Und ich denke, die Kinder müssen
Я вважаю, що діти мають якнайраніше дізнатись, що у світі існують багато різних людей, і як варто з ними взаємодіяти, і що це нормально, що ми всі різні, але ми маємо навчитись мирно співіснувати одне з одним.
ähm, es gibt ganz verschiedene Leute, wie gehe ich mit denen um? Und es ist normal, dass alle verschieden sind, aber wir müssen lernen, zusammen äh, richtig umzugehen.
Це один з найстаріших книжкових магазинів у Німеччині. Тут зазвичай до півсотні книжок про толерантність. Ось бачите, навіть є тут окремий стенд, постійно, до речі, на цю тему. Зокрема, про толерантність до біженців, до різних релігій та до різних родин. От, наприклад, книжка про двох пінгвінів-гомосексуалів та їхню дитину. До речі, ця історія реальна і сталася у Нью-Йорку. Два тата дель танго, деякі інші – людство.
Wird gezeigt, wie die verschiedenen Menschen aussehen oder wie Menschen auf der ganzen Welt aussehen können.
Тут йдеться про те, який вигляд мають люди з різних частин світу.
Усі різновиди родин. Я такий, а ти який?
Das Buch macht deutlich, dass das eben nicht ganz normal ist.
Книжка чітко пояснює, що нормально мати родину, і де є лише одна мама, і райдужну родину, де дві мами або два тата.
Es gibt auch Familien, wo es nur, nur eine Mama gibt, eine alleinerziehende Familie, äh, sogenannte Regen Regenbogenfamilien, Kinder mit zwei Müttern oder zwei Vätern.
Всі ці книжки лежать на видному місці, їх ніхто не ховає подалі від очей. І за понад шістдесят років існування книгарні ніхто її не бойкотував і їй не погрожував за продаж такої літератури. Як це, наприклад, сталося в Україні у зв'язку з презентацією першої дитячої книжки про толерантність «Майя та її мами». Там, окрім іншого, розповідається про родину ел ге бе те. Страхи певних ультраправих в Україні про те, що такі видання можуть погано вплинути на дітей, Каспер відкидає.
Ich glaube erstmal zum einen, glaube ich, dass das eben nichts ist, was eine freie Entscheidung ist, was sich jemand aussucht, weil er ein Buch gelesen hat und sich überlegt, so, ich möchte jetzt schwul oder lesbisch werden.
Це хибне уявлення, що, прочитавши книжку, я вирішу стати геєм чи лесбійкою. Адже це радше біологічний процес, який відбувається без впливу зовні.
Das ist ja was eine biologische, eine biologische Sache, die ohne und auf der anderen Seite hilft es, glaube ich, Kindern oder Jugendlichen, die selber davon, äh, die selber schwul oder lesbisch sind und äh, in den Büchern sehen, dass es auch normale äh, Charaktere gibt und dass das was ganz Normales ist und diesen Jugendlichen und Kindern wird auch die Angst genommen.
Я думаю, що ці книжки допомагають, з одного боку, дітям приймати інших людей такими, які вони є, а з іншого боку, допомагають дітям або підліткам, які є представниками Л Г Б Т, дізнатися із книжки, що це також є нормальним, що не варто цього боятися.
На книжки про толерантність у Німеччині є попит. Їх включають до навчальних програм в дитсадках і школах. Щоб уникати скандалів і непорозумінь, батькам слід також читати про толерантність, вважає письменник Маркус Пфістер. Адже, на його думку, діти мають куди менше фобій і проблем у ставленні до чужинців та не таких, як вони, людей, ніж дорослі.